П'ять упереджень, які руйнують життя. Вітаю! Мене звати Наталія, я гіпнотерапевтка, нумерологиня, енергопрактик, і за 5 років я допомогла більше 500 клієнтам. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, на рівному місці з'являються сумніви, тривоги або вічне відкладання на потім, то це відео для вас. І сьогодні я розберу 5 найпоширеніших упереджень, які буквально руйнують вашу якість життя, і покажу, як їх розпізнавати. Упередження – це непомітні програмки в голові, які крадуть наш спокій, рішення, стосунки, гроші і навіть наше майбутнє. І часто це старі шаблони з дитинства, суспільства, з досвіду. Вони керують нами на автопілоті, і ми навіть не помічаємо, як вони обмежують вибір, знищують самооцінку, створюють тривожність або відчуття безсилля. Зараз я розберу 5 упереджень, які реально можуть псувати наше життя. А ви фіксуйте, який з них є у вас. Упередження перше. Я повинна бути ідеальною. Це внутрішній критик, внутрішній контролер, який постійно шепоче: ти ще не готова, почекай, допрацюй, подивись, як у інших красиво. І ти ніби хочеш щось зробити, почати справу, вийти в ефір, змінити професію, проявитися, заявити про себе. Але в голові я маю зробити це бездоганно. Інакше мене осудять, інакше я не експерт, інакше соромно. Бо поки ти готуєшся бути ідеальною, ти не живеш, ти консервуєш себе в очікуванні. Наприклад, я не можу вийти в прямий ефір. У мене не той голос, не ідеальне світло, тема недостатньо унікальна. Я не експертка на 100%. І поки ти сумніваєшся, світ рухається. Це упередження часто формується у відмінників, де п'ятірка – це норма, а 4 – це вже сором. У тих, у кого хвалили лише за результат, а не за зусилля. У середовищі, де помилки дорівнює провал, а не досвід. Наш мозок запам'ятовує: тільки якщо все ідеально, мене приймуть, полюблять, визнають. І тут дуже важливо зрозуміти, що помилки – це не провал, це добриво для зростання чогось більшого.
Бо люди не потребують твоєї досконалості, вони потребують твоєї справжності. Життя – це не дипломна робота. Тут не буде моменту, коли все буде ідеально. Є тільки зараз і є ти. Справжнє цінніше, ніж ідеальне. Упередження друге. Я маю всім подобатись. Така установка часто звучить в голові як «А що подумають люди? А я ж не можу так сказати, це когось образить. Я мушу вести себе правильно». І в результаті ти не говориш прямо. Ти підлаштовуєшся. І ти втрачаєш себе, аби не втратити чиюсь любов чи схвалення. Наприклад, мені не подобається, як зі мною говорить колега, але я посміхаюсь, щоб не конфліктувати. Ще хочу підняти ціну, але раптом клієнт образиться. Це дуже глибоке дитяче. І якщо я не сподобаюсь, мене не любитимуть. Воно формується там, де дитину карали за прояви себе. Не кажи таке, що про тебе подумають. Веди себе добре. Не сором мене перед людьми. І от ти виростаєш і носиш внутрішній локатор. Чи всім комфортно зі мною замість «а чи комфортно мені?» Не подобатись усім – це нормально. Люди поважають тих, хто має кордони, навіть якщо на перший погляд гостро. Жити, аби бути зручним – це постійно зраджувати себе. І коли ти дієш з поваги до себе, ти автоматично притягуєш своїх. На консультації ми визначаємо ваші упередження. Їх набагато більше, ніж 5. І ми знаходимо шлях до зміни негативної програми на позитивну. Упередження третє. Якщо я помилюся, це провал. І краще не ризикувати, ніж потім червоніти. А раптом не вийде, буду виглядати смішно. І як наслідок, замість пробувати, ти зупиняєш себе. Наприклад, думаєш підвищити ціни, але а раптом клієнти не зрозуміють і підуть. Мрієш змінити професію, але якщо не вийде, що скажуть близькі? Тут важливо розуміти, що страх підняти ціну – це не про гроші.
Це про страх помилки й осуду. Насправді успіх завжди йде через спроби і помилки. І тільки ті, хто не діє, не помиляються. На консультаціях я допомагаю вийти з цього стану за одну-дві сесії, і ми фіксуємо цей результат для майбутнього. Упередження четверте. Щастя залежить від інших. Коли в мене буде ідеальний партнер, тоді я і заживу. Я не можу бути щасливою, бо мене не цінують на роботі. Чоловік мене не підтримує, тому я не можу розвиватися. Ми віддаємо своє право на щастя комусь іншому і ставимо себе в залежність. Щастя – це навичка, а не лотерея. І ти можеш створювати свій стан крок за кроком, діями, які підтримують тебе. Інші – це лише фон, а ти головна героїня. Фіксуйте, скільки упереджень у вас співпало. І я буду вдячна, якщо ви напишете мені в директ інстаграму свій зворотній зв'язок після перегляду цього відео. Упередження п'яте. Я запізнилась, інші вже все зробили. Це відчуття, що ринок перенасичений, всі вже зайняли свої місця, і для мене вже пізно. І тут головне – страх бути повторенням, а не унікальністю. Наприклад, настільки навколо багато психологів, коучів, косметологів, кому я ще можу бути потрібна? Або вона вже запустила курс, я теж хотіла, але тепер немає сенсу. Тут про страх конкуренції і плюс синдром самозванця. Ідея, що цінність лише в новизні, а не в глибині чи стилі. Порівняння з іншими як звичка, що краде енергію. У кожної людини своя аудиторія, яка чекає не кращу, а зрозумілу. Іноді не новизна важлива, а те, що ти можеш пояснити просто, людяно, чесно. Упередження – це не істина. Це просто програми, які колись нам завантажили, а ми їх не оновили. Але ці програми можна переписати, оновити. І вже сам факт, що ви їх бачите, це перший крок до свободи. Всім, хто напише свій зворотній зв'язок мені в директ після перегляду цього відео і напише «Хочу діагностику», подарую 20-хвилинну безкоштовну діагностичну консультацію, на якій ми розберемо ваші упередження і шляхи виходу з них.
Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Зустрінемось в директі.